Чесно сказати, я сьогодні була в шоці, як залетіло відео про ось цю ковбасу. Я не то, що не очікувала такого. І <clears throat> насамперед хочу внести ясність, чому я його зняла. Бо більшість коментарів дійсно, ну, позитивні, да, і люди там чи щось запитують, чи завдячують. А є такі коментарі, два, здається, там таких самих розумних знайшлося, що типа цю ковбасу треба було сразу казати, що це реклама. Ще там один пише: жіночка, яка зняла це відео, точно в долі. Ну, кожен суде в міру своєї розпущеності. А я хочу сказати одне, що так, для сиров'яленої ковбаси ковбаса безподобна. Ще раз, хто запитується, який м'ясокомбінат? Ось, український м'ясокомбінат виробник. Обидві ковбаси його, розумієте? Український м'ясокомбінат. Де він знаходиться, не знаю, де він знаходиться. Зараз спробуємо глянути. Здається, якщо я не плутаю, то в Харкові. Так, дивіться, виробник Український м'ясокомбінат, адреса місто Харків, вулиця Пушкінська, 104. Бачите? Далі, що ще хотіла сказати стосовно, де я придбала її. Я придбала її не в Посаді, ні в якому там маркеті. Це в нашому звичайному магазині. Ну, я так розумію, що вона може бути будь-де в продажу. Я насправді до цього м'ясокомбіната жодним макаром не маю ніякого, як там сказати, не маю ніякого відношення. Ось. Просто я дуже люблю ковбасу, і це не секрет ні для кого з моїх знайомих. Але я вчора вже казала і сьогодні ще раз скажу, що зачасту гарна ковбаса, начебто, купляєш її, і навіть купляли ми дорогшу ковбасу, ніж оце, так?
А їсти я її не можу, розумієте? Зараз поясню, вже раз на те пішло, чому так. Тому що, по-перше, сировял зачасту буває кислячий. Я не люблю таку ковбасу. В цій ковбасі немає такого. В курячій, ось в оцій, є легенька кислинка. В свиноговяжій немає взагалі ніякої кислинки. І для мене це факт. По-друге, наприклад, від продукції Салтівського м'ясокомбіната, як би б це банально не звучало, у мене німіють зуби і піднібення. От хоч вірте, хоч не вірте. І не тільки у мене, у Вови, до речі, також. І грудинку колись купляли. Така історія була, то вперше було, да, здається, на грудинки, да. Потім купляли ковбасу якусь, не пам'ятаю яку. Який ще м'ясокомбінат, господи, ще якусь ми брали. Богодухівський, да? Да. Богодухівський м'ясокомбінат. Щось ми брали теж таке, чи шинку, чи щось. І також було таке, що терпкість в роті, терпкість, розумієте? Ну, не присутня, вона не повинна такого бути в ковбасі, чи в копченій там шинки, чи в варено-копченій, чи, ну, неважливо, як вона буде називатися. Цього не повинно бути. Тому що платиш такі гроші, а отримуєш лайно, вибачте за вислів. І я ж кажу, що ця ковбаса, вона не має від неї зжоги. По-перше. По-друге, люди, у яких хворий шлунок, там, чи підшлункова, чи желчний, знають, що таке відригується. Так от ця ковбаса не відригується, і спеції не відригуються. Розумієте? Ця ковбаса не має на ранок якогось присмаку в роті, да, після смаку того противного. От чому я вирішила сьогодні відзняти другу частину. А зовсім не тому, що мені за неї там хтось щось заплатив за цю рекламу. Я знати не знала про цей м'ясокомбінат до вчорашнього дня. Ні, ну я чула, що є український м'ясокомбінат. А де він, що він, що він виробляє? Ми зайшли вчора в магазин, дівчата кажуть, не хочете скуштувати отаку новинку? Я її крутила в магазині, щоб ви розуміли, мабуть, з півгодини. Я перечитала весь склад, які там спеції використовуються. Я перечитала все на світі, розумієте? І тільки тому я вирішила засняти це на відео, щоб як то кажуть, вживу і в прямому етому про чергову сиров'ялену ковбасу, придбану нами, дати свій відгук, тому що гроші вона коштує, да, немаленькі. Виробники ціну вміють ставити. А ось якість бажає залишатися кращою. Тому у кого, вибачте, відро на голові, і хто мене не чує і не розуміє, ті ідіть лісом, коротше. А ті, кому дійсно ця порада може, як то кажуть, допомогти у виборі ковбаси, ті люди послухають і будуть знати, що таку ковбасу придбати можна. Принаймні зараз, якщо це справді новинка, можливо, вони потім і розпадлючуться, я не знаю. Ну зараз це ковбаса як ковбаса. Більше скажу, після вчорашньої дегустації особисто мені більше сподобалася ось оця свиногов'яжа. Ой, ні, ось оця Аліканте, свиногов'яжа. Тут ось десь даже нарисована ось яловичина і поросятко. Чому? І по консистенції, і за смаком, хоча я на яловичину якось раніше не дуже празднувала, і за вкусовими властивостями. Куряча, вона більш, от ця така більш, знаєте, тверда, більш як на суху схожа. Куряча чи з м'яса птиці, вона більш така м'яка, більш ніжна, я би сказала. Колбаса дійсно смачна, що та, що та. Але ще вчора нам в магазині сказали, що ось оця ще є в наявності. Оцієї вже немає, її розібрали. Ну, мабуть, люди розкуштували і верталися, я не знаю. Тому ось так. Навмисно вирішила відзняти другу частину, я ж кажу, щоб не було більше зайвих отам коментарів і здогадок. Коли я отримую щось на рекламу, я про це заявляю відкрито і відверто. Мої постійні підписники про це знають. А те, що вам ніяким хе зайнятися і ви пишете там єлісь у коментарях, то ваші хворі <laughs> повідомлення на Вайбер прийшло і збило мене то. Хворі ілюзії, во. Ваші домисли, догадки, здогадки, називайте це як хочете. Ви хворі. Все, це моє останнє слово. А ті люди, яким це принесе пользу, я буду тільки рада.